Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі, і це моя чергова порція такого прогресу в моєму Project Pan. А вже ж я нагадаю вам про теоретичну частину, а саме про інфобокс, там завжди знаходяться посилання на мої інші соцмережі, також там є посилання на мою монобанку, номер карти монобанки, куди ви можете скинути донат, аби підтримати цей канал та підвищити мою мотивацію. Також у цього каналу є спонсорство, це така довготривала підписка на допомогу цьому каналу, але перед тим, як задонатити своєму улюбленому б'юті-блогеру або просто блогеру, задонатьте на підтримку ЗСУ або окупованих та деокупованих територій. Це допоможе мені знімати ці відео, а вам їх дивитись, власне. Зробіть своє майбутнє трошечки безпечнішим. Ну і також там зазвичай пишу продукти, котрим був зроблений макіяж, але це макіяж з минулого відео. Сьогодні говоримо чисто про Project Pan. Як ви знаєте, у мене була невеличка перерва <laughs> в зйомках, і весь цей час я фарбувалася продуктами з Project Pan, тому сьогодні прям, мені здається, хороші такі будуть результати. Є продукти повністю завершені і є ті, які прям дуже гарно використали за цей час, тому давайте з вами починати. Я бажаю вам приємного перегляду і зустрінемося у кінці цього відео. Отже, в мене є табличка з продуктами з Project Pan, і я нам собі все відмічаю. І ми почнемо з першого засобу. Звичайно, що це тональний від Top Face, і він, ну, так достатньо сильно вже використаний. Мені здається, його ще зовсім трошки залишилось. Мені здається, що в цьому місяці я його завершу. Було б дуже чудово, якби в цьому місяці я його завершила. Тому так, він прям зовсім скоро вже піде в утіль, так би мовити. Прям реально зовсім трошки залишилось. Все менше і менше він мені подобається в користуванні, але ну вже все, вже добила майже і не бачу сенсу відкладати на потім. Далі консилер від Jeffree Star завершився. Завершився, там вже нічого немає, я не можу його набрати більше. Ну, його, блін, немає там просто. <laughs> Ну, він є, типу, але його дуже-дуже-дуже мало по стінкам, і я не можу захопити цим аплікатором його. Як я вже казала, мені дуже подобається цей консилер, але дуже світлий був відтінок, і я його змішувала. Власне, з наступним консилером. У нас консилер від Dior, власне, з яким я змішувала консилер Jeffree для того, щоб отримувати світлий нормальний відтінок. Скажу вам чесно, на Dior вже в мене вийшов термін придатності, наскільки я розумію.
І без якогось світлого варіанту він мені нахрен не потрібний. Тому я вирішую його також списати з дистанції, бо ним в цілому як би вже не треба користуватися, бо він зіпсований. Але я його там половину добила, десь ось так я його добила, і тепер знімаю з дистанції, просто викидаю порожні пляшечки, так би мовити. Рум'яна від Milk. Там такий прогрес, я вам скажу. Просто подивіться, наскільки мало залишилось цих рум'ян. Прям дуже хорошо, мені здається, я постаралась, і мені прям залишилось зовсім трошки, аби їх завершити. Але вони ще не закінчились, тому вони далі в нашій скачці, хто перший, так би мовити. Далі у нас стік від Fenty Beauty. Тут теж дуже хороший результат, прям теж залишилось, не знаю, 1/4 продукту, прям зовсім трошки залишилось. Я думаю, що я теж постараюся за місяці 2-3 його завершити, бо його треба зовсім трошки, тому я навіть так розтягую час. Але я активно його наношу, стараюся там великими пензликами якимось, щоб все обличчя в мене було в бронзері, в контурі. Але, бачите, він все ще в гонці, але дуже хороші результати, як на мене, по завершенню. Далі у мене рідкий хайлайтер від Ламель, він досі стоїть у мене просто як продукт, який хотілося б повикористовувати, але я себе не змушу його використовувати, наношу його не кожного дня. Пудра. Пудра від Ellen Pro, яка нарешті оп, завершена. У-у-у. Да, вона трошки розбилась, тут по краєшку відпав кусочок, але пуста. Пуста банка, я її завершила. І через те, що цей кусок впав мені в мій пакетик з порожніми баночками, у мене там все в пудрі. Пудра від Kiko. Слухайте, я не очікувала, що я доб'юсь такої ямки, але я її добилась. По-перше, я думаю, оця от дірочка, там внизу вже є кінець, дно. Але дірочка там випадкова, знаєте, то не я так використовувала точково. <laughs> Ні, але тут уже така ямочка, ну просто. Ну ви подивіться. Ну йо-майо. Мені здається, що це прям дуже класний результат. Я її з деякими тональними навіть наносила просто на все обличчя, і тому, мені здається, я її так і вижрала. Рум'яна від Huda Beauty Glowish. Слухайте, мені здається, що якби процес пішов, але я все одно нічого там не бачу. <laughs> Я не бачу прогресу, тому що вони прям якісь як камінчик, але при цьому вони достатньо активно набираються на пензлика. Я не знаю, що там спрацьовує. З'явилась така невеличка Ямка зовсім така, вона, <laughs> знаєте, не яскрава, але вона, типу, є. Все ж таки хочу я їх якось та й завершити, та й щось з ними зробити, бо вже бісять мене, якщо чесно. Але ну, це буде дуже довго. Їх завершення це буде дуже довго. Я не знаю, коли я їх завершу. Але поки що най будуть, нехай лежать. Бронзер від Mio. Я вам скажу результат, дай Боже. Дай Боже, дай Боже, такий от у нас результат. Дуже добре, мені здається, я постаралась <laughs> цього місяця. І я прям брала теж великі пензлики, або я отак вщух-вщух-вщух збивала об руку і вщух-вщух. Зараз літо, можна мазюкатись бронзером до не схочу, тому я собі ні в чому не відмовляла, і тому так гарно результат іде. Мені здається, що теж 2-3 місяці, і я його закінчу, тому що в нього така достатньо рихла консистенція, не супер там сильно він спресований, тому я так собі думаю, що, можливо, його буде можливо закінчити. Далі знову продукт в пудрі, тому що він в банці з порожніми пляшками. Це фіксуючий спрей від MAC Fix Plus. Завершено. Тут ще щось бовтається на дні, але ця трубочка ну, коротше, продукції, вона не дістає, і я не можу пшикати. І через це він почав ще гірше плюватися, тому я вирішила, що цей продукт завершено. І слава Богу, не знаю, що має статися в моєму житті, щоб я знову придбала собі MAC Fix Plus. Зараз купа класних фіксуючих спреїв, і нафіг мені MAC Fix Plus. Палітри тіней у мене були і є <laughs> LN Pro. Дуже мало користувалася тінями, насправді, ну прям не дуже багато. І в одній, і в іншій палітрі залишились ті самі рефіли із дном, з дірочкою. І тут так само у LN Pro. Але от зараз якось менше використовую тіні. Зараз хочеться більше поспати через роботу, ще щось, ще щось. Хочеться якось дати собі більше часу. І я зазвичай виділяю на макіяж 15-20 хвилин. Роблю тільки обличчя, брови і наношу якийсь бальзам для губ. Тому тіні цей місяць не користувалися своїм попитом, тому і результату у них великого, на жаль, немає. Олівці для губ, для очей. В цілому, как би, ну, в тому ж стані, мені здається. Так, вони все ще всі маленькі, вони все ще всі такі курдуплики, але, ну, мені не треба їх точити кожного разу, коли я використовую, тому я І не можу використати їх прям супер швидко. Ну, коротше, олівці для губ я точу не кожного разу, як я їх використовую, тому вони як би дуже довго у мене і йдуть. Олівці для очей собі я так само не часто їх точу, тому що я часто малюю саме пензликом, і мені просто потрібно набрати з олівця, а не для того, щоб а не точити його, щоб він був сам по собі гострий. Тому, можливо, у мене вони так довго і йдуть. Fenty Beauty туш. Знаєте, напевно, що від неї треба позбавлятися. <laughs> Мені здається, що її час пройшов, і від неї треба позбавлятися і щось з цим робити. Хоча я дуже не хочу. Вона далі офігезно профарбовує вії, вона далі офігезно працює на моєму обличчі, на моїх очах, але їй дуже багато часу, і вона почала трошечки відбиватися мені навіть на нижню повіку. Тобто я не можу її нанести на себе, піти кудись і бути впевненою, що все буде ок. Тому я думаю, що <laughs> пора з нею прощатися. Блін, Фенті, я до тебе повернусь. Рано чи пізно я куплю таку саму, як ти, прекрасну. Помади від Шарлотти. Тут как би прогрес тільки в Pillow Talk. І інколи я навіть червоною користувалася, уявляєте? От, Pillow Talk і Pillow Talk Medium плюс-мінус використовую. Pillow Talk, напевно, закінчиться, і я просто викину цю палітру, а тримати її довше не буду. MAC Velvet Teddy теж. Ну, вже прям такий курдуплик лишився. Піптичок, ну вже треба добити її там. Треба її добити, але вона все ще лишається в Project Pan. Такий результат непоганий, але і не сверх якийсь. Також завершила олівчик для брів від Patricia Ledo Absolute. І в цілому це у нас скільки порожніх баночок? Цілих 5 порожніх баночок за цей місяць. Очень даже ничего, я вам так скажу. Просто баночка це типа не порожня, але Dior. Пока. Якщо підсумувати, то за 2 місяці введення Project Pan у мене вже мінус 8 продуктів. Звучить, слухайте, дуже так нормально. Мені нравиться цей прогрес. І давайте з вами додавати інші продукти, тому що є ті, які ми завершили. Отже, пудра, яку я кладу пудру на завершення, це ось така пудра від Bell. Це K-Makeup Rice Loose Powder. Вона маленька, вона зручненька, вона сяюче, не супер сильно фіксує, і на повсякдення вона мені чудово підійде. Я не бачу проблем з тим, щоб її використовувати на повсякдення. Я додаю наступний олівчик для брів від Patricia Ledo, теж Absolute, тому що в мене далі лежать інші, і мені треба цей завершити.
Також замість консилерів я додаю Fenty Beauty консилер, той, який у нас We're Even. І ще у мене є такий продукт Project Pan, це блиск для губ від Revolution. І вже половину я використала. Додаю до Project Pan також фіксуючий спрей від Top Face, той який Stay Matte. І ідеальне поєднання з якимось легким тоном, легкою пудрою і чуть-чуть підфіксувати цим спреєм. Думаю, буде чудово. І думаю, що на цьому все по Project Pan, тому що багато не хочу додавати зараз. Нехай хоч щось ще завершиться. Я думаю, що до наступного місяця ми з вами завершимо теж ще один-два продукти і подивимося, можливо, щось додамо. Можливо, ні, 100% закінчиться якийсь олівчик для брів і будемо додавати щось інакше. Я сподіваюся, що ваш Project Pan, якщо ви його ведете, він у вас теж успішний. Я поки що своїм задоволена, просто на всі 100%. Минулий в мене так добре не йшов. Що ж, я вам дуже дякую за перегляд. Не забувайте про лайк, підписку та коментар. І ми з вами обов'язково зустрінемося у наступному відео. Усім па-па!